Сьогодні, 20 липня 2016 року, закінчив свою історію пам'ятник на центральній площі міста Новий Буг. Після Майдану Революції Гідності сесія Новобузької ради приймає рішення демонтувати пам'ятник Леніну, але фізично так і не приступають до його демонтажу. На першу річницю Революції Гідності в листопаді 2014 року патріотично налаштовані новобужани пробують завалити пам'ятник. Ця спроба також була невдалою. І лише 23 січня 2015 року вранці люди помітили постамент, повалений під сосною. З того часу точилось багато розмов, що треба зробити на місці колишнього пам'ятника аж до цього часу, поки на верхушці постаменту не почав рости бур'ян. Тож міською радою було прийнято рішення знести постамент і цим самим завершити декомунізацію в Новобузькому районі. З сьогоднішнього дня починається нова історія центральної площі міста. Якою вона буде, побачимо. Лишилося чекати недовго. Буде там фонтан чи нова скульптурна композиція, покаже час. А на питання громади, чи стане від цього жити краще, відповім. Якість нашого життя залежить лише від нас, і не потрібно чекати, поки хтось зробить наше життя кращим, крім нас самих. Добрий день, Максим Олександрович. Сьогодні ми бачимо, стадія розбору постаменту Леніна зайшла в завершальну стадію.
Досить давно ми ще в минулому році було демонтовано пам'ятник Леніну, і постамент залишався на центральній площі міста. Тому ми вирішили все-таки навести лад на центральній площі, прибрати цей постамент. Спочатку ми зробимо тут клумбу, а в подальшому будемо виходити з пропозицій до депутатів і до мешканців міста про те, яким чином благоустроїти нашу центральну площу. У мене є пропозиція все-таки, щоб в подальшому ми побудували гарний фонтан в центральній площі міста, встановили лавочки для відпочинку і все-таки радували наших мешканців в центральній частині міста саме фонтаном і благоустройством. Дійсно, процес декомунізації завершується, і ми на сьогоднішній день вже дійшли до того, що проводити треба благоустрій. Завершується питання з перейменуванням вулиць, але в нас є досить багато мешканців, які не задоволені прийнятими рішеннями в області. Тому є ініціативна група, яка піднімає питання про подальшу зміну назв вулиць. Вони не будуть носити назв тоталітарного режиму, але будуть ті, які дійсно будуть підтримку мати в наших мешканців. По місту ведуться роботи по благоустройству, йде покос трави, вивіз сміття. Я думаю, що разом ми, я хочу запросити всіх мешканців небайдужих долучитись до цієї роботи і навести лад біля своїх власних домівок, підприємств, організацій, магазинів і комерційних об'єктів.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.